Чи бачили ви наші скривлені обличчя, коли ми прощалися з рідними, ідучи на війну?
Ну, для мене тексти – це взагалі спосіб виживати в світі, скажімо так.
Не матрос, а старший матрос.
Привіт вам із мого часу, тим, хто народився після моєї смерті. Часу такого червоного, чорного, сірого, білого, насправді він втратив можливості описати себе. Означення мого часу зависло в повітрі. Грає темна віолончель. Її довгі ноти нагадують ранок у лісі, за спаленими деревами, де звично ходить війна і завиває самоіронічно.
Для мене Харків в першу чергу це бувша столиця України, в якій жило і творило там люди з будинку слова і, ну, письменники, яких я страшенно люблю сама. Як от Микола Хвильовий, абсолютно героїчне місто, яке витримало і витримує далі неймовірні зусилля, неймовірні речі у цій війні.
Цей вірш – це таке, ну, взагалі ця маленька така збірка, вона для мене як таке невелике послання, ну, бо багато чого я писала з думкою про тих, хто буде потім після нас, хто вціліє, хто народиться і виросте вже після війни. І трансгуманність – це в тому плані, що звернутися до тих, хто буде колись далеко після нас. Ця збірка зробила таке коло. Перші вірші з неї – це «Фронтове місто», це про Херсон. Вони написані в 23-му році восени, коли наша рота була на Кринківській операції. Ось потім вже в 24-му році я прийняла таку пропозицію послужити деякий час в тилу, тому що ми з серпня 21-го не були на ротаціях взагалі, тобто це постійно фронт, постійно якісь фронтові міста. От, і за час цієї служби в Києві написалися деякі теж вірші, які тут були, ну, але я зрозуміла, що я не можу зараз перебувати, на жаль, на тиловій службі, що це, ну, мені некомфортно, я розумію, що я, типу, не поранена і так далі, і можу ще щось робити, і я повернулася назад в свою ж роту. Колись хтось після нас, замість нас, ще спатиме не вічними, міцними снами, ще зможе засинати.